Я пропоную вам сьогодні зробити подорож в розсадник багаторічних квітів та злаків, який основала наша компанія. Ми започаткували розсадник 2 роки тому. Висаджуємо виключно багаторічні квіти, злаки, осоки. Тут ви можете зараз побачити площу його приблизно 1 гектар, і ми знаходимося на маточнику. Тобто тут рослини доростають до певного розміру, потім ми їх ділимо і висаджуємо в контейнери, переставляючи до теплиці. Зараз закладено приблизно щодо асортименту порядка 350 рослин. Міскантуси, їх порядка тут 20 сортів, порядка 15 сортів проса. Тут і Шенандо, і Даллас Блюз, і Хеві Метал. Є певна кількість куничника. Тут і Аваланш, і Авердам, куничник діамантовий, ну і, звичайно, Карл Фостер є. Подивимось, які у нас квіти ростуть. Є іриси сибірські, лілійники. Тут сортів десь 10-15 представлено. Флокси. Ось кнаутія македонська у нас є, досить цікава квітка. Велика кількість журавця. Святая святих – це теплиця. Вона є запорукою якнайшвидшого виконання замовлень і якшвидшого вкорінення рослин. Ми вже знаходимося на контейнерній площадці, з якої якраз такі рослини і продаються. Доставка у нас відбувається через Нову пошту. Рослина підписана, щоб ви знали, що ви придбали. Ми спеціально створили штучні пагорби. Це зроблено для того, щоб ви, коли потрапляєте сюди, могли подивитися, яким чином і які рослини ви можете поєднати одну з одної. І вам буде легше тоді обрати собі рослини, які вам будуть до вподоби.